На вулиці холодно і зимно, а всередині цього казкового місця завжди зелено та тепло. У Дніпровському ботанічному саду зимують екзотичні рослини. Оранжерея на другому поверсі зачинена для відвідувачів, бо там зібрані найцінніші екземпляри. Ми знаходимося з вами на другому поверсі, це трошки таємний такий поверх. Що це таке?
Ну, це в нас відділ, де зберігається саме найдорожче, найцінніше, тобто, власне, свого роду паноптикум, де в нас, відповідно, зібрана, скажімо так, родзинка нашої колекції. Ця територія закрита для загального відвідування. Тут можуть працювати тільки студенти, виконуючи свої дипломні роботи, і, власне, наукові працівники університету.
У ботанічному саду зібрані понад три з половиною тисячі різновидів рослин, понад три сотні дерев і квітів, зникаючі та рідкісні.
Це ось у нас рослина псідіум літорале або гуаява прибережна.
А роз...
Бачите, вона в нас кожного року плодоносить. Ми цікаві тим, що в нас багато тропічних видів рослин дають в наших умовах плоди.
В цій оранжереї мешкає близько шести сотень видів рослин з різноманітних куточків тропічного та субтропічного світу. Є великі рослини-довгожителі і дуже рідкісні екземпляри.
В даному випадку це взагалі дуже надзвичайно рідкісна рослина, яка зустрічається лише в трьох ботанічних садах. Це Львів, Київський ботанічний сад, відповідно, в Києві, Фоміна, і в нас, бачите, екземпляр. В нас екземпляр, до речі, шикарний. Це в нас чоловічок, це в нас, бачите, чоловічий стробіл, в неї вона збирається квітувати. На жаль, в Україні немає ні одного жіночого екземпляру.
Окрім того, що просто помилуватися екзотичними рослинами, у теплицях можна придбати кімнатні рослини. Це сукулентні рослини, папороті, гіпіаструми, лимони, індійські азалії, гібіскуси та інші. Пані Яна – постійна відвідувачка ботсаду.
Мені подобається вживу покупляти, щоб бачити, що, що воно, як росло, як, як воно виглядає. Це лавр, лавровий лист, знаєте, такий.
Так. Так.
Це ета, як її, пеларгонія, це драцена.
Ага.
От. Це домашні рослини. Ну, ці можна літом на вулицю висаджувати.
І вони без проблем у вас приживаються?
Приживаються. Я вже не перший рік тут скупляюся, у мене много чого прижилося. Я і в цій теплиці, і тут поруч теплиця.
Тут гарно не тільки влітку. Це справжній рай для поціновувачів екзотичних рослин. Ботсад відкритий для відвідувачів по буднях з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль.